У Маріуполі росіяни почали зносити будівлю драматичного театру. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. Демонтаж окупанти почали ще вчора. Розбирають центральну та фронтальну стіни, фасад. Ці частини були найбільш пошкоджені під час авіатаки.
Саме частини, які є найбільш не просто постраждалими, які фактично є доказами того, що це було авіабомбардування, і частково демонтують фронтальну частину, залишать лише фактично фронтон, тобто там, де знаходиться вхід, де знаходились каси, драматичний театр, будівля драматичного театру – це остання взагалі фізичний доказ цих великих злочинів військових Російської Федерації, що мали доводити, що вони прицільно знищували не тільки інфраструктуру або військові об'єкти, а знищували саме цивільні будинки. Після демонтажу фізично провести якусь експертизу і забезпечити її доказами буде неможливо. Однак, з іншого боку, в нас достатньо інших доказів, що саме це було бомбардування. Є і свідчення, є і відеодокази.
Нагадаємо, 9 березня російські окупаційні війська скинули бомбу на будівлю драматичного театру. Центральну частину будівлі було зруйновано. На площі поблизу з двох сторін було написано попередження «Діти». На той час в бомбосховищах під будівлею ховалися від обстрілів близько 1000 людей. Це було найбільше укриття у місті. Маріупольська міська рада повідомила, що близько 300 людей загинуло під завалами. Встановити точну кількість неможливо. Згодом 18 та 19 травня окупанти вивозили тіла загиблих театру до населеного пункту Старий Крим.